Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як можна суттєво вплинути на налив плодів томатів. Показувати, розказувати буду на прикладі наших рослин. Ми вирощуємо невелику кількість томатів, тому особливо хочеться, щоб з невеликої кількості рослин отримати добрий врожай. Багато справ ми вже зробили з всіма рослинами, сіяли, вирощували розсаду, підживлювали, висаджували, обробляли. І на кінець червня маємо ось такий результат. Добре розвинені кущі і вже багато плодів нав'язалося. Зараз на ваших екранах це чудовий гібрид Бодерін. Дивіться, скільки зав'язалося плодів. Вони ще маленькі. Вони не відповідають сортовому розміру, який притаманний саме для бодерина. Тому треба посприяти рослинці, щоб вона їх наповнила. За рахунок того, що зав'язів дуже-дуже багато, дуже багато плодів нав'язано, рослина самостійно не впорається з тим, щоб всі плоди збільшилися до відповідності. Дивіться, яка китиця. Ну, без нашої допомоги, на жаль, рослинка її не витягне. А тут ще одна, ну і так далі, і так далі. Що ми маємо на сьогодення? Ми маємо добре розвинену, як я сказав, рослину, і збільшувати ось ці нав'язані плоди будемо за допомогою органічної складової речовини, яка накопичена на сьогоднішній день в листях. За рахунок чого органічна складова речовина тут накопичилась? За рахунок сонячних променів. Тобто сонце світило, тут відбувалися процеси фотосинтезу і накопичилась ось ця складова, ось ця речовина, асиміляти. Це органи накопичення листя. Оце органи споживання. І зараз рослина для збільшення органів споживання повинна ось це накопичене перегнати сюди. Як це зробити? Сприяє такому переміщенню органічної речовини з листів в плоди саме калій, тому треба провести калійне підживлення. Насправді калійних добрив дуже багато, але, друзі, я би радив все ж таки використовувати органомінеральне добриво, тому що саме поєднання органічної складової та мінеральної складової найкраще впливають на розвиток будь-яких рослин, будь то квіти, будь то плодові чи овочеві якісь рослини. У мене в руках рост-концентрат з калійною формулою, тобто формула п'ять азоту, десять фосфору, п'ятнадцять калію. Як бачите, в мінеральній складовій п'ятнадцять калію. Це велика частка, яка буде якраз таки сприяти швидкому та інтенсивному переміщенню органічної речовини з листів в плоди. Давайте проведемо таке підживлення і за допомогою нього ми допоможемо, саме таки посприяємо наливу плодів на томатах. Якщо чесно, то в цьому році ми стараємось на дачі, на невеликій нашій дачі використовувати саме органомінеральне добриво. Друзі, двадцять п'ять мілілітрів розтконцентрату. До речі, якщо у вас немає розконцентрату в наявності, я залишу ссылку в описі під цим відео, можете замовити. Так ось, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Це одне ведро і двадцять п'ять мілілітрів на інше. На двадцять кущів нам двадцять літрів буде трішки замало, тому що зараз рослини вже в такому розвитку великому. Ми виливаємо на один кущ півтора літри підживлення. Або просто водички, якщо ми е, просто поливаємо чистою водичкою. Але сюди ми ще додамо Байкал. Байкал ми додаємо, ну, бажано додавати два рази на місяць під будь-які рослини. Але у нас так не виходить, ми Байкал-М додаємо раз на місяць в середньому. Що дає нам Байкал? Байкал – це мікробіологічне добриво з ефективними мікроорганізмами. Тобто ми засіляємо в прикореневу зону наших рослин мікроорганізми, і вони сприяють кращому засвоєнню будь-яких добрив з ґрунту і взагалі покращують родючість ґрунтів. Так що я ось в цьому році ми регулярно використовуємо Байкал і вже помітні результати, як розвиваються і ростуть рослини. Причому і під квіти ми використовуємо, і під овочеві, і просто ґрунт поливаємо. Тому що Байкал, він, ну, це розмноження йде ефективних мікроорганізмів, які розселяються в ґрунті і сприяють його, поліпшують його родючість. І так, сто мілілітрів на десять літрів води Байкалу хоча б раз на місяць. Особливо, якщо у вас ви помічаєте, що погано розвиваються рослини, щось не так з ними, чогось не вистачає, ви не можете зрозуміти, в чому справа. Друзі, спробуйте, спробуйте сезон використовувати Байкал. Це український виробник наш, Кісон, торговий дім, місто Запоріжжя. Я був на їхньому заводі, де виробляється цей Байкал. Я бачив, як його контролюють якість, як дивляться, мені показувало під мікроскопами, як виглядають оці мікроорганізми. Це дуже, ну, дивовижне таке видовище.
Я про це розповідаю, тому що хочу вас запевнити, що це справжнє, не просто десь в гаражі розлито і продано нам. Я на цьому виробництві був. І, до речі, розконцентрати — це також Запоріжжя, торговий дім Кісон. Також я бачив, як їх виробляють, а головне, бачу, як вони впливають на рослини на нашому городі. Так, ось розвели у нас ковшик. Раніше, де ми на Луганщині, коли мешкали, у нас чайничок був, а ось тут такий півтора літровий кошик. І ним ми проводимо підживлення, проводимо поливи. Ось так от. Обережно під корінець кожної рослинки. На листя не треба виливати, наливати. Але якщо трішки попадете на листя, нічого страшного не буде. Таке підживлення калійне під час наливу плодів, під час, коли плоди наливаються вже на томатах, треба проводити, ну, раз на десять днів. Далі я вже буду продовжувати сам. Думаю, зрозуміло посил, для чого це робити і як це робити з найбільшою ефективністю. Так що, друзі, якщо є проблема, що плоди не наливаються у вас, не хочуть збільшуватись, то проведіть калійне підживлення і ситуація повинна змінитися. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.